Я бачив дивний сон. Переді мною безмірна та пуста і дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою. А далі тисячі таких самих, як я.
У кожного чоло життя і жаль обвили, і в оці серці горить любові жар, і руки в ланці, мов гать обвили, і плечі додолу ся схилили, бо давить усіх один якийсь страшний тягар.
Кожного в руках тяжкий залізний молот.
І голос сильний нам згори, як грім, гримить.
Лупайте цю скалу, нехай ні жар і голод спинить вас. Зносіть і бруд, і спрагу, і холод, бо вам призначено скалу сесю розбить.
І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розтріскалися штуки та відривки скали. Ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло.
Мов водопаду рев, мов битві гул кривавий, так наші молоти гриміли раз по раз. І п'ять за п'яти ми місця здобували, хоч не одного калічили ті скали, ми дальше йшли, і нічого нас не спинило би.
І кожен з нас це знав, що слави нам не буде, ні пам'яті людей за сей кривавий труд, що аж тоді підуть по цій дорозі люди, як ми розб'єм та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею зогниють.
Та слави людської ми зовсім не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невільники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рабами волі стали, на шляху доступу ми лиш Kamenyari.
І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, і що власною кров'ю і власними кістками хребти змуруємо гостини, і прийде нове життя, добро нове у світ.
І знали ми, що там далеко десь у світі, які ми кинули для праці поту і пут, за нами сльози ллють мами, жінки і діти. І нехай други і недруги нам...
Ми знали це, і нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав. Та сльози ані жаль, ні біль пекучого тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота ніхто із рук не випускав.
Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою та молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм град і путі, і щастя всіх піде по наших аж кістках.